Що ви уявляєте, коли чуєте слово бавовна? Щось м'якеньке, тепленьке і схоже на кошеня? Привіт усім усім! Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні наш випуск про найдорожчі і про найрідкісніші тканини. Отож, звідки взялась ця єгипетська бавовна?
Якщо досліджувати походження, то вперше єгипетську бавовну виробили з барбадоського бавовника. Він чутливий до несприятливих погодних умов, не любить морози, опади, холод, але чудово дає собі раду у сухому і жаркому кліматі.
Перше бавовну почали вирощувати на узбережжі Перу і Еквадору. Через деякий час з Південної Америки насіння барбадоського бавовника потрапило і до Єгипту. Також рідко, але все ж таки вирощують цю бавовну в Індії чи навіть в Китаї.
Завдяки помірному клімату Єгипту, бавовна, яку вирощують у дельті Нілу, вважається найкращою у світі. А щоб покращити якість ще більше, фермери відмовились від використання хімічних добрив. Тому це на 100% натуральна тканина. Часто виробники домашнього текстилю використовують саме її для легких і красивих наборів постільної білизни.
Оскільки єгипетська бавовна – натуральний продукт, то алергіки можуть спокійно спати. Ну, і не тільки спати. Завдяки довгому волокну ця бавовна дуже якісна та довго служитиме вам. Також така тканина суперм'яка, тому ніяких подразнень на шкірі і лише приємні враження.
Виробляють єгипетську бавовну, яку, до речі, ще називають бавовняним шовком, на спеціалізованих ткацьких фабриках в Єгипті. Особливість такої бавовни у тому, що довжина волокон від 5 сантиметрів. Саме це і забезпечує міцність та якість тканини. А ще через це на ній не з'являються ковтунці. Для порівняння, волокна інших видів бавовни мають довжину 2-3 сантиметри.
До речі, ще цікавинка: єгипетська бавовна має особливість зберігати комфортну температуру. Тобто взимку вона зігріває, а влітку дарує комфортну прохолоду. Не дивно, що цю тканину полюбляємо не тільки ми. Ще у сиву давнину великі фараони стародавнього Єгипту шанували цю бавовну і створювали з неї свій одяг.
Отож, як виробляють тканину? Традиційно волокна перетворюють у пряжу, а потім у нитки. Але тут важливо, що спочатку бавовну ретельно очищають, миють, вичісують. Тоді мерсеризація. Фу, вимовила. Це слово означає, що з нитки видаляються природні задирки, і вона стає менш пухнастою. Також такий процес зміцнює нитку та надає блиску.
Ще з давніх часів єгипетська бавовна – це синонім розкоші, аристократичної вишуканості та благородної витонченості. Тому бавовни багато не буває. Носіть бавовняні речі з задоволенням. З вами була Емілія Гармата. Па-па!